Продовжую виготовляти поробку карусель з лошадками. Лошадки ми, конячок ми вже зробили. Ще треба зробити ось такі тоненькі трубочки, щоб з'єднати нашу конячку з каруселлю. Для цього беремо кольоровий папір розміром 12 на 6 см. За допомогою шпажки будемо скручувати тоненьку трубочку. Ось так. Приклеїмо клеєм. Зробили та приклеїли з конячкою. Вставляємо в отвір. Ось так. Так робимо з усіма шістю лошадками. Конячки мої готові. Зараз буду з'єднувати з верхушкою каруселі. Ось так приклеюватиму. За допомогою клею. Ось, з'єднали лошадки з верхушкою за допомогою тоненьких трубочок. А зараз будемо з'єднувати верхушку з каруселью. Ось так. Ось так буду приклеювати. Ось така карусель з конячками у нас сьогодні вийшла. Успіху вам, діти!